Отже, привіт. Вирішив задовільнити питання з приводу цього символу, який являє собою символ школи Omniversum Eternity, школи Вознесіння, яка продовжує традиції школи Тота Атланта. І чому саме цей символ? Він, коли я почав носити на собі цей символ багато років тому, напевно, років 30. І не задумувався зовсім, він мені дуже полюбився, пасував і так далі. Але колись хлопчик років 13 в маршрутці запитав мене, а що це у вас, що воно означає? А я не знаю, що сказати. Це років 15 тому було задано запитання. Я почав розкручувати, що то. Почав шукати в інтернеті. Знайшов символ Шу. Такий символ, і навколо нього 5 цих летючих мишей. Символ багатства. Ну, це трошки не то, бо то суміш символів. Почав копати далі, через медитацію почало йти універсум, це всесвіт, і омніверсум, всесвіт всесвітів, тобто російською вселенная вселенных. Отже, почав далі, звідки він, чому він такий рідний, і почали відкручуватися мої життя до останнього втілення в інших світах, де мої <laughs> мощі захоронені в такому, ну, так званому, ну, не мавзолеї, але піраміда, яка покрита <clears throat> квітами на кшталт лотосів, дуже цікавих, лотосоподібних, ну, це найближче до нас. І там в монолітному такому кристалі вирізано саркофаг <clears throat> з монолітного кристалу, де лежить моє тіло. Тобто я був, ну, коротше, якимось там духовним діячем в тому світі, і на порозі того моєї усипальниці сиділа моя дружина, там щось, ну, таку картинку показали, і тіло, але тіло, колір мого тіла був такий, ну, наче мене піджарили, такий <laughs> коричневатий. І тіло вбрано в сапфірового кольору з такий тканину, неначе шовк. І собі і це вбрання було в цих символах. Тобто мені показали, що цей символ я притягнув в цей світ, і тому про нього інформації я тоді, ну, тепер вже не шукав, а тоді зовсім не мог знайти. Не було, не існувало. Про символ Шу, то не про що, там було пару слів <clears throat> у вільному доступі, і собі почав розкривати, розкручувати, що той символ означає, його силу, його могутність, що він для мене. І там, безперечно, що є купа інформації, і тепер він супроводжує мене вже багато років. Я не претендую на монополію, але з задоволенням використовую цю символику в своєму житті і так далі. Тобто, ну, ось, ну, хочете відчути, давайте спробуємо, щоб ви відчули могутність цього символу. Да. Ну, прошу бути обережними з медитаціями на цей символ. От, він може стати порталом, може відкритися, і непідготовлених прошу бути дуже обережними. Отже, я відповів бо дописів дуже багато на запитання, що то у вас, що ви використовуєте. Так, я скрізь це використовую, бо це рідне, це моє, я те тілом відчуваю. Отже, дуже прошу. Я відповів, сподіваюсь, трошки на це питання. Подробиці, ну, подробиці то вже треба працювати з тим і вивчати, і то вже забагато часу. А перше любопитство, я думаю, що ваше задовільнив.